Шановні земляки, мої щирі вітання. Спливає 2012 рік, лічені дні до нового 13-го року. У нашій студії сьогодні Дід Мороз, безумовно, це новорічний жарт. У нашій студії сьогодні Юрій Кондратюк, директор обласного центру народної творчості. Юрій Павловичу, даруй за жарт, але справді сьогодні всі, хто в нашій студії працює, вони для глядачів як добрі Діди Морози. З яким настроєм ти завершуєш 2012 рік? Бо я ось коли на роботу поки доїхав, багато нарікань, рік високосний, рік важкий, снігопади, туди-сюди і все інше. І я так відчув, що публіка є і невдоволена цим роком. А ти усміхаєшся, значить все гаразд.
Я не звик винуватити. Знаєте, кажуть, у нас винуватять то євреїв, то циган, то поляків.
Погоду.
Ну, хтось винний, але не ми самі. Нас планували, так же ж говорили, весь світ говорив, що кінець світу, зима буде вперше за чуть не 1000 років тепла-тепла, безсніжна, безморозна. Раптом чогось десь оце щось взялось. Я не знаю, хто розраховував на те, що не буде снігу. Я, наприклад, чекав зими. Так само і підводячи підсумки в цьому році.
Так що ти роком не розчарований, попри те, що там були і пророцтва, і про кінець світу, і таке інше.
Ні, абсолютно. Ні. Ну, чи варто, як кінець світу прийде, ми, мабуть, про це не будемо знати.
То всі проблеми і забере з собою.
Так.
Колись Сократ сказав, каже, всі бояться смерті, ніхто не знає, що це таке, каже, але всі трусяться перед нею. А може, це дійсно спасіння від проблем життєвих? Така філософська сентенція.
Я не думаю, що варто на це звертати увагу, просто витрачати на це час.
Пане Юрію, колектив обласного центру народної творчості в році, який минає, наскільки мені відомо, наскільки я знаю і слідкую, так би мовити, дуже багато зробив для пропаганди, для розвою, для просування вперед народної творчості. Ось ми говоримо про майстрів, яких дуже багато народних майстрів. Наскільки, яку ти оцінку поставив би от сам собі чи колективу, ну, безумовно, позитивну, за підсумками року, який спливає? Наскільки ти вдоволений тим, що здобуто? Наскільки ти не вдоволений? Чому?
Ви знаєте, асоціативно, слухаючи питання, асоціативно чогось зразу проскочила згадка про фільм «Список Шиндлера». І там Оскар Шиндлер в кінці фільму сидить, палить цигарку і говорить про те, йому кажуть, що як багато ти людей спас, врятував від німців. А він каже, а я ще не врятував. Людина не думає про те, скільки спас врятував, а я ще не врятував того, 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 того не врятував.
Він вперед дивиться, а не в минуле.
Тому я більше схильний, так, є багато там подяк, грамот, дипломів, листів, нагород, відзнак, всього, але я собі чомусь думаю, та ще не встиг зробити оте, не встиг зробити оте, не встиг зробити оте.
Та я от тут подяки не всі.
І для того є наступний рік, я ще його...
Все, що не зроблене, переходить, так би мовити, плавно, органічно у новий 13-й рік.
Так.
Чи є в тебе якісь такі крупні фішки на новий рік? От такі крупні задуми, якщо ти не боїшся зурочити, то, можливо, трішки відкриєш в планах на наступний рік.
А в планах на наступний рік?
Тому що ти такий поліфонічний, от я думаю, я банально думаю, як ти все встигаєш, і одне, і друге, і 25-те.
Я сам не знаю.
О, ну це Бог дав, і Бог вимагає тому багато чого від такої людини. Що із крупних таких задумів, планів, фішок ти хотів би неодмінно реалізувати в наступному році? Хоча б один-два такі моменти.
Я знаю, цікавий, нецікавий, цікава, нецікава задумка. Для мене особисто цікава. Є задум, цей задум уже є в плані роботи Центру народної творчості. Проведення фестивалю такого, я б сказав би, консервативного вокальних колективів малих форм.
А що означає консервативного?
Консервативного, такого без фонограм, тим більше плюсових фонограм зараз замучили, то не спів, то те, що знищує спів. Фонограми, вони, ну хочемо, не хочемо, десь в якійсь роботі їх можна використовувати, але не весь же час, не весь час. Крім того, фестиваль задумали теж не зовсім такий, мабуть, сучасний фестиваль інструментальних колективів. З'явилось на теренах області чимало цікавих інструментальних колективів. Люди потягнулись, справді, до живої музики.
А банальне запитання, вони з'явилися завдяки чи всупереч? От, я дійсно знаю і так, і так, так?
І завдяки і супереч. Да. Чому я ловлю себе на думці, от відслідковую за сином, він мене вчиться в педагогічному ліцеї тут в Житомирі в 9 класі, він слухає виключно музику 60-х, 70-х років. І мені цікаво, тому що і я ту музику слухаю, на мій погляд, саме вона, не сучасна попса, на превеликий жаль, не сучасна попса, виховує смаки. Якщо син зараз слухає блюз, я надіюсь, він буде слухати джаз, буде слухати класику.
Він учень обласного педагогічного ліцею, так?
І так.
Ну, я думаю, це один із флагманів, тому що от цього року фактично всі випускники поступили у вищі навчальні заклади.
Так.
От, і це просто феноменальний показник. І я знаю, і директора добре знаю, Людмилу Віталіївну Корінну, і педагогічний колектив – це просто майстри, це майстри своєї справи, безумовно, однозначно.
На диво, в нас так якось на Україні часто буває, сходяться отакі гострі речі.
Як на мене, у мене дочка менша закінчила цей ліцей, маса дітей, моїх друзів, хрещеники мої вчились, дуже багато. Я всім рекомендую, хто думає про майбутнє дітей, туди направляти, але разом з тим, маючи отакий рівень підготовки дітей, сьогодні постає питання про існування ліцею для обдарованих дітей, тому що в бюджетному кодексі України немає поняття ліцей, є школа-інтернат.
Я знаю цю проблему, і проблема є.
І є проблема просто страшна.
Мені здається, що добре, що місцева влада хоче врятувати ліцей. Можливо, він змінить вивіску, можливо, він змінить свій статус, але він залишиться навчальним закладом для обдарованих дітей із глибинки, в тому числі, що дуже важливо для області.
Головне розуміння, що це майбутнє Житомирщини.
Тим не менш, я думаю, що ця проблема, вона, очевидно, в якійсь формі перейде теж у новий рік. Добре, а син це показово чи ні, що він слухає ту музику, а не попсу? От, тому що багато хто з його ровесників таки слухає, ну, зовсім інше і, на мій погляд, не кращого гатунку, м'яко кажучи.
Серед своїх ровесників він знаходить тільки одиниці однодумців. На превеликий жаль. Але я переконаний, і час довів, що та музика, оті захоплення, вони розвивають, вони виховують, вони роблять людину багатогранною.
А от такі заходи, от фестиваль хоровий, скажімо, колективів малих форм, потім і таке інше. Наскільки воно ефективне? От я знаю, що є багато людей, які туди рвуться просто. От сьогодні, в середу, у філармонії обласній Волинський народний хор, і я знаю, що там просто ажіотаж серед певної вишуканої публіки, людей, які розбираються у хоровому мистецтві. От. А є люди, які скептично, ну подумаєш, ну ще один хор, ну що мало Льонка там чи хору Вірьовки, що він нового заспіває. От ти
Але в театр приїде Боря Моїсеєв або танці з зв'яздами, і там буде аншлаг. Пів Києва приїде сюди. Ну, знаєте, мабуть, кожному своє.
кожному своє.
Але ж мені, наприклад, боляче, це так на емоціях, боляче згадувати, що декілька років назад у філармонії був концерт капели бандуристів із Малина, і одиниці взагалі на весь Житомир, одиниці в залі. Одиниці. На жаль, на жаль. Ви питаєте за фестивалі, чи вони, чи є потенціал учасників до участі?
Ну, я думаю, що хто приходить, то він приходить, ніхто ж його силою не заманює туди. Тобто він йде за покликом душі, за своїм естетичним покликом, і він отримує те, що отримує. Ну, можливо, краще пропагувати нам слід, тобто анонсувати, можливо, так би мовити, заманювати туди слухача, ну, в хорошому розумінні, щоб він знав, де що відбувається.
Так, так. Так, от для того і такі фестивалі ми хочемо проводити, тому що збирається коло однодумців, Збираються представники різних течій у тому виді мистецтва. Вони показують своє мистецтво, з'являються зацікавлені, з'являються ті, хто розуміє різницю між, скажімо, там квартет стоїть на сцені, в 3-4 голоси співає, і між виконавцем, коли виходять три такі дорідні, гарні українські молодиці, яким іноді вже такі яскраві кольори не личать, і під плюсову фонограму крутять тілом.
Гаразд. Ось тут, ну, тут така долька невеличка тих всіх грамот, подяк і таке інше, які заслужив колектив обласного центру народної творчості під твоїм проводом. Тут є і тобі подяки особисті, Кондратюку Юрію Павловичу, заслуженому працівнику культури України за участь активну у виставці декоративно-прикладного мистецтва «Моє Полісся». Новорічно-різдвяні дні – ця магія. Я цю пору дуже люблю, попри всі стихійні, неприємні, можливо, явища. Щось є загадкове, і воно притаманне лише Україні, мені здається, що більшої магії, ну, в Нікарагуа чи в Аргентині, я думаю, що немає цієї невловимої магії, неповторної.
Так. Так.
Ви навіть на ці свята, ви теж плануєте цікаві акції, скажімо, ось 27 грудня, у четвер, за кілька днів до Нового року, літературно-мистецьке об'єднання «Оксія», так правильно я називаю, о 16 годині 30 хвилин проводить своє таке оригінальне засідання.
Так. Так. Так.
Літературно-мистецьке об'єднання теж під егідою центру.
Так.
Що воно собою являтиме?
Керівник літературно-мистецького об'єднання «Оксія» Костянтин Куліков затіяв, бард, поет, дуже цікава людина, в нього нелегка доля, але разом з тим дуже цікава, розумна людина.
Це бард наш відомий житомирський.
Він вирішив трошки сколихнути цей якийсь такий туман чи як кисіль творчого життя, літературного в першу чергу, і затіяв цілу серію вечорів зустрічів своїх учасників літературно-мистецького об'єднання «Оксія», а вони досить такі, знаєте, бунтарські, молоді, такі якоюсь мірою агресивні, так, як належить молоді, і з більш такими старшим поколінням літераторів, так, і більш поміркованіші, консервативні, так.
Як і належить молоді, як і личить молоді. Поміркованішими і консервативними.
От перше засідання, на жаль, я на ньому не був, але, кажуть, дуже, дуже цікаве було.
А наскільки дасть ефект ось таке поєднання води і каменю, полум'я і льоду, тобто ніби два полюси, і тут воєдино зібрати, чи почують одне одного вони чи ні?
Почують.
Почують?
Я вам скажу, що перший результат я вже помітив. Я ще про це з Куліковим не говорив, але перший результат я вже помітив. Справа в тому, що знаючи Костю, і ми десь поряд стояли при задумі оцього, таких заходів, Іншого посилу, тобто там підводних якихось течій, як схвилювати, більше нічого нема. Він нікому не хоче втерти носа, нікого не хоче зачепити, нікого не хоче...
От як на мене, Юрію, мені що подобається, що такі речі, які виникають самі по собі.
Так.
Ніхто там не планує, там галочку, що от давайте ми проведемо там енний фестиваль.
Абсолютно.
Приходять потім кілька чоловік і ставлять велику птицю, відбули, провели.
Так. Так.
А тут молодь сама себе організовує, збирає і проводить.
Так.
Це дуже важливо, мені здається.
І от першим результатом, я відслідкувавши, навіть Кості про це не сказав, я помітив в інтернеті, що інші літературно-мистецькі об'єднання житомирські стали проводити якісь заходи.
Відчули конкуренцію.
Відчули, що там кров якась бурлить, значить, вже є результат, вже це корисно.
Угу.
І от в четвер о 16:30 в приміщенні актової зали у нас в Центрі народної творчості зустріч з головою осередку Національної спілки письменників, паном Пасічником і оксіянами. Я думаю, вечір буде дуже цікавий.
Оксіянами. Я хотів би, щоб на фініші року, який минає, ми поговорили і про те, як ти особисто завершуєш цей рік, тому що, я ж кажу, ти такий багатоплановий, ти такий поліфонічний. Я пам'ятаю твою пісню «Доля вицвіла», яка мене просто вразила.
Вицвіла.
Але про пісню не будемо говорити, її краще слухати. Я думаю, ми ще повернемось до неї. От. І ти майстер народної творчості. До речі, як би ти оцінив отой шедевр народної чи якої творчості, який у Житомирі на вулиці Михайлівській, неподалік від мерії? Там якась Брестська фортеця з'явилася, і для чого, і з чим його їдять? Що воно таке малося на увазі?
І якщо відверто, я його не оцінював, я зрозумів, яка оцінка буде ще коли цього далеко не було. Чому? Тому що якщо на сьогодні я не політична зовсім людина, абсолютно не маю ніякого до того, але там якась виникла конфлікт, якась перепалка. Причому я, наприклад, чітко знав спочатку, що якщо ця перепалка буде, буде перепалка між... Зрозуміймо, воно називається «Мистецькі ворота». Ніхто ні в кого не питав. Нехай би в спілки художників запитали, чи це мистецтво. Але це гнута арматура, зварена до кучі, лавочки якісь там, це гнута арматура, це не має будь-якого відношення до поняття мистецтва. І одна сторона, яка так само гнула арматуру, і в Волді купувала штамповані там є листочки, квіточки, і приварювала до цього. Одна групка людей і друга.
Тобто напівфабрикати виходить.
Так. І це не ковальське мистецтво, не ковальське. Я в цьому році був на святих містах, в Ізраїлі був і привіз цілу колекцію фото з виставки ковальського мистецтва. Та ну, про що ми говоримо? Ну, це гнута арматура.
Добре, гнута арматура. А як ти гадаєш, пане Юрію, Ну, хтось має з кимось радитися, хоча б десь у коридорі чи в кабінеті.
От
Хлопці, ви розбираєтеся, щоб ви потім не протестували, не бунтували чи навпаки були за.
один із...
Як ви, ось вам ескізи, ось подивіться.
Так, абсолютно.
Має такий процес бути, якийсь обговорення творче, хоча б.
Абсолютно. Хоча б порадитись, хоча б порадитись. Іноді можна не послухати, але порадитись, мабуть, треба. Мабуть, великий, я вважаю, великий мінус того, що ми називаємо демократією, що зникли художні ради, і людей, які дійсно володіють питанням, ніхто не питає. Іноді називається...
Майстрів не питають, так?
Не питають художників, майстрів, тих, хто цим регулярно займається. Підтримуються іноді, я зустрічаю в своїй сфері чи не своїй, якісь прожекти, ну просто глобальні, вони світ хочуть змінити. Ці прожекти ніхто не співставляє, не радиться ні з ким із тими людьми, хто таким напрямком займається, і ці прожекти фінансуються. Фінансуються, і в тому числі державою, на превеликий жаль.
Добре. Тим не менше, попри те, є багато справжніх майстрів, отих же ковалів, це каторжна праця.
Так, так.
Я виріс у селі і поруч жили ковалі, я бачив, якою кров'ю дається цей витвір, простий навіть побутовий, вже не кажучи про якусь річ художню. Там уже схалтурити неможливо. З інтернету не вкрадеш нічого і звідкилясь не привезеш нічого теж.
Абсолютно.
Що створив ти, ото воно й твоє, твій рівень майстерності.
Абсолютно.
Які перспективи тут на ось пропаганда ковальського справжнього мистецтва, справжнього, а не такого фіктивно показного цього гнути арматури?
Які перспективи, важко сказати, але для мене перспектива одна – залучати до своїх виставок виключно майстрів, які роблять справжнє мистецтво. Скажімо так, для того, щоб зрозуміти, що ото стоїть на Михайлівській, варто поїхати в Андрушівку, знайти, там є такий пан Хромченко, коваль, який робить вітражі разом, і побачити його роботи. Ковані крісла з склом, з кришталем, з вітражами, вікна, там, і це все ручна робота, це все мистецтво. І тоді оце не буде вимагати до себе отого поняття мистецтва. Це лавочки, це якийсь там, може, десь у Житомирі треба сквер, можливо, треба. Але мистецтво ото. І все так просто і доступно. На превеликий жаль, дуже багато тих людей, які вирішують долі отаких речей, дуже мало ходять на справжні виставки. От, будь ласка, виставку ми робили на Соборному майдані до 75-річчя області. Керівництва, на превеликий жаль, окрім профільного керівництва, я бачив мало.
Ну, а там на площі були авторитети, кожен в своєму напрямку. І різьба по дереву, і ковальство, і лоза, ну така лоза, якої по Україні немає.
Це тим паче, що ну, тут така унікальна область, крім того, що унікальні природні, ще й унікальні, скажімо так, здатності майстерні, майстрів наших, майстрів стільки і різних напрямків, що просто аж
Так. Моє переконання в декоративно-прикладному мистецтві, що Житомирщина не поступається Західній Україні, Чернівцям, Івано-Франківську, Закарпаттю, не поступається абсолютно у рівні.
там, можливо, просто якась підтримка і більше процес організований, і більше проштовхується воно.
Там є підтримка. Так. Так.
От.
Хоча, якщо говорити про підтримку, мені гріх буде так уже говорити, що зовсім не підтримуючи, тому що, ну, в кінці кінців, оця величезна виставка на площі, в кінці кінців, у мене минулий рік починався із того, що ми зробили велику виставку вишивки Житомирської у приміщенні Верховної Ради. Жодна область свого там не показувала.
Я сьогодні в інтернеті прочитав твої слова, Юрію Павловичу, про те, що в Житомирі важко знайти справжню українську вишиванку, хоча ти прийшов саме в такій справжній українській вишиванці.
Так.
От про вишиванку тут це теж, як кажуть, парафія Центру народної творчості
Ексклюзивні абсолютно. Так. Ну, я повторюсь, я вже багато разів в інтерв'ю говорив про те, що вишита сорочка за 300, за 400, за 500 гривень – це не вишита сорочка. Це китайська машина, це китайська вишивка, ну, на жаль. А той, хто хоче мати справжню житомирську ексклюзивну сорочку, справжньої руками майстрині вишитої. У нас є 3-4 майстрині, які цим займаються.
високого рівня, причому дуже високого рівня.
Вони, мабуть, у п'ятірку кращих на Україні входять.
Я думаю, це ті, які публічно виставляють свої роботи, а ті, які просто для душі і вдома, і там рушники чи вишиванки, сорочки, то я думаю, що їх набагато більше справжніх майстринь, тому що ну, область така плодовита і в цьому відношенні теж.
Так? Так. Так.
Пане Юрію, на новий рік загадуємо бажання. Яке побажання ти хотів би для себе, щоб воно здійснилося? Що ти побажав би самому собі, як людині, яка ну, не може пройти повз цю мистецьку алею для пана Собакевича на вулиці Михайлівській у Житомирі? Бо люди йдуть байдуже дивляться, а ти йдеш і в тебе там на душі щось не те, не гаразд на душі. Тобто ти не байдужа людина. Що ти хотів би собі як небайдужій людині, небайдужій в творчому плані, небайдужій до того, що робиться довкола, побажати на Новий рік весь? Бо сьогодні всі бажання збуваються, всі наміри.
Я переконаний, що вони збуваються. Я зізнаюсь, добре зізнаюсь, нічого страшного, я просто не люблю цієї дати, не люблю 1 січня. Чому не люблю? Тому що в мене день народження. І не люблю я його, я не святкую, я тікаю завжди. Чого хотілося б собі побажати на наступний рік?
Більше бути з друзями, в колі друзів. Я так мало, на превеликий жаль, буваю, так мало буваю. Більше бути в майстерні, на превеликий жаль, ну, хочеться, я люблю свою роботу, співпала вона з моїми захопленнями, я люблю свою дуже роботу, але через те, що і робота оця така чиновницька захоплює, затягує, я мало буваю в майстерні. Я все ніяк не доведу до кінця, десь має ось-ось з'явитися книжка оповідань, в тому числі якихось мисливських байок. Так хочеться зробити. Довго вже виношу, і мені здається, навіть в інтерв'ю обіцяв задум великої фотовиставки з такий масштабний, на мій погляд, задум під загальним таким девізом «Дорога до храму», тобто храми Житомирщини десь в контексті природи, дороги обов'язково, річки, дороги. І дуже багато відзнято, і я вже, в принципі, йшов до завершення цієї роботи, і раптом був відрядження, ми проводили атестацію народних аматорських колективів, і раптом зустрів знову декілька цікавих храмів, які є відзняв, а є, що треба відзняти.
Я думаю, тут наші плани обласного телебачення із цими планами дуже тісно так вони прилягають одна до одного. Я думаю, що ми будемо спільно працювати в новому році. А все не будемо, всі таємниці не будемо розкривати, бо ще попереду багато буде цікавих розмов.
А можна вірш? Сьогодні написаний.
Безумовно.
Сьогодні написаний. Це думка про наступний рік.
Ще маємо 2 хвилини.
Коли вулиця скінчиться, коли вітер втихне, коли писати заборонять, залишиться свічка в душі.
І на цій оптимістичній ноті, безумовно, ми завершимо передачу з Юрієм Кондратюком. Нехай щастить нам у новому році. На все добре.